Ти мене бісиш. Щоб ви розуміли, яка різниця в рості. Аліна не хоче так зніматися, того Аліна вся отак знімається.
Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Vika Alina life vlog. І сьогодні ми знімаємо «Готуємо разом».
Хештег домохозяйки.
Ми давно вже не готували разом з вами, не показували, як ми готуємо. І того сьогодні будемо це виправляти.
Отак.
Що ми сьогодні?
А що ж ми будемо готувати?
Ми будемо готувати чизкейк з лохиною.
Вау!
Так що, ото так, поїхали!
Отже.
Інгредієнти, які нам знадобляться. Для коржа нам потрібно триста грам пісочного печива і сто двадцять грам вершкового масла. Для начинки треба чотириста грам творогу вісім-дванадцять відсотків, двісті грам сметани, бажано двадцять-двадцять п'ять відсотків, але у нас чомусь п'ятнадцять, сто п'ятдесят грам цукрової пудри, два яйця, сто п'ятдесят мілілітрів вершків від тридцяти відсотків, дві столових ложки соку лайму або лимону і дві столових ложки кукурудзяного крохмалю. Поїхали готувати!
І так, зараз будемо дробити печиво. До цього нам потрібна ємність і печиво. І, звісно, вам потрібна річ, якою <laughs> треба дробити. Це блендер.
Дробитель.
І дробимо до крошки. Яка тут написано? Мініатюра. Ось так робити не треба. Дивіться, візьміть пергамент, виріжіть форми ті, в які ви будете вкладувати.
І так, ось така ось крошка у нас має вийти. Пересипаємо її в глибоку тарілочку.
І тим
Часом нам треба розтопити наше масло. Можна це зробити на водяній бані.
ми беремо кисломолочний сир і нам потрібно його блендером подрібнити. І так, зараз ми пересипаємо все в одну ємність і там же це будемо змішувати. Ось так виглядає творог, який був.
І так, а зараз додаємо сметану до творога нашого. Додаємо цукрову пудру.
Потрібно розбити два яйця. Один і зараз друге. Вау! Як ви можете бачити, масло майже вже розтопилося.
Так, додаємо масло до печива. Все ретельно перемішуємо.
Так.
Пересипаємо печиво з маслом. І тепер розподіляємо по всьому, по всій вашій формочці рівномірно. Після того, як ви вінчиком збили оцю нашу рідину, чи що воно таке, після цього етапу треба ще раз блендером його все змішати, щоб не було ніяких комочків. Нам треба сто п'ятдесят мілілітрів вершків, які ми будемо заливати в нашу масу
Так, тепер додаємо ці вершки в нашу всю цю суміш і зараз знову потрібно буде все це перемішати.
вінчиком. Додаємо дві столових ложки лимонного соку і перемішуємо знову. І додаємо дві столових ложки крохмалю. І все це ретельно перемішуємо. Виливаємо всю цю масу.
Вау! Вона такого дуже гарно виходить кремового кольору. Як ви бачите, така має бути контест... має бути така костен... Має бути така консистенція.
Консистенція.
Бляха-муха! Як ви бачите, має бути така консистенція. Бачите, ось така має бути консистенція.
Отаким от чином розрівнюємо. Блядь. Отаким ось чином розрівнюємо, щоб все було рівномірно. На дно духовки нам треба поставити кипяток в якійсь є. Ставимо на сто вісімдесят градусів.
На тридцять хвилин. Все. Готуємо.
Чекаємо. І так, час уже пройшов. Так, і тепер ставимо на сто п'ятдесят, а по часу також на тридцять. Все, продовжуємо чекати. Чизкейк уже добре пропікся. Зараз на декілька хвилин залишаємо його так при відкритій духовці. І потім можна прикрашати і ставити в холодильник на сутки.
На другий день, і зараз його будемо витягувати. Що вийшло, яка краса, дуже гарно.
Сподіваємось, на смак воно також буде класно.
Да. Ось можете побачити такий бортик, він тут тоненький, але гарний.
Ріжемо шматочок. Ось дивіться, що у нас вийшло.
Дуже гарно.
Клас. Так, ми спробували, то мені дуже сподобався.
Да, це дуже-дуже смачно. Топ.
Зараз буде думка мами Люди з приводу чизкейка. Як на вигляд тобі? Гарно?
Апетитно.
Ага. А на смак?
Смачно.
Точно?
Точно.
Все. Як на смак?
Вкусно.
Смачно?
Такое нежное. Вообще смачний.
Давай оце. Ага.
Ну, а це точно чизкейк? Це м, просто якось так багато творога.
Панакота. Угу.
Ну, вообще вкусно.
Як пірог. Смачно?
Да, десять із десяти.
Угу. <laughs>